Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий апарат пан Артем і, можливо, хтось ще з ним подарували мені. А я передаровую піхотинцям, вони потім від себе знімуть окреме відео. Це такий самий утечик за двигуном 2,4 атмосферник, тільки він передньопривідний і у нього двигун з капіталки. Корпус бачив трохи тяжкої долі, але, очевидно, це нормальний бойовий кінь, у якого за плечима нормально робота на користь перемоги України. І, в принципі, він цю роботу продовжить робити, вже продовжує. Насправді, все пригнали, передаю, потім від себе піхотинці знімуть відосичок, яким я його дарую. І оскільки четвертий рік в лавах ЗСУ і 30 вже восьмий рік на цій землі показує, що речі без господаря – це сумна річ, то цей течик я передаю не підрозділу, там, не батальйону, не роті, нікому нічого, а особисто у нього є господар. У цієї машини є конкретно господар, якого позивний Дельфін. Хай він <clears throat> розпоряджається, користується, так, аби це було для перемоги. Мається на увазі, що коли ти, Дельфіне, кудись переводитимешся, так, то на твій розсуд. Чи залишати його побратимам, чи забирати в інший підрозділ, аби тільки він не опинився у тебе вдома, в гаражі. Так, возити родину. Хоча, ну, я тебе благаю, хто там возитиме родину <laughs> на такому апараті. Все, от у мене три автівки робочих. Так, Медуза, Течик і Таврія. І Таврія найбільш навантажена за роботою, за <coughs> пробігами. І <coughs> всі три машини доглянуті. Чому? Правильно, тому що вони мають господаря, вони мої власні. Так і ця буде в кращому стані, коли матимемо одного господаря. Нехай добре служить Дельфіну і всім нашим побратимам. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.